На цьому тижні під час погоджувальної ради Комітету питань податкової і митної політики був розглянутий законопроект номер його п'ятдесят шість двадцять чотири. Це про внесення змін до про деякі питання внесення, ввезення на митну територію України та реєстрації транспортних засобів. Цей законопроект, якщо коротко, значить, передбачає відтермінування норми Євро шість, тому що в тому законі передбачено, що з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року вводиться, ну, пропуск і оформлення митних транспортних засобів, які ввозяться на територію України, згідно цього закону попереднього, який я озвучу, буде вводитися норма Євро шість стандарт. Це норма, екологічна норма для вихлопних газів там і на ці транспортні засоби. А, щоб ви розуміли, Євро шість стандарт в основних виробників транспортних засобів – це машини, рік випуску якого буде з п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тобто це не старше п'ятнадцятого року транспортні засоби. Відповідно, вартість їх дорога, і люди не зможуть такі машини в такій кількості, скажімо, імпортувати, купувати і так далі. А відповідно це впливає на сплату податків. От, є надія, що цей законопроект буде прийнятий і ця норма буде відтермінована на перше січня, по-моєму, дві тисячі двадцятого року.